Вітаю! Сьогодні я пропоную вам подивитись відео, яке знімала я ще три місяці тому, у минулому році, у двадцять другому, але так його і не залила на YouTube. Були деякі технічні в мене проблеми, також не вистачало часу зробити, змонтувати це відео, і таке було, а і взагалі не було натхнення. Але ж все-таки я це відео зняла, поспілкувавшись зі своїми підписниками у приватних повідомлень, мене завірили, що Ілона, <laughs> викладай, будемо дивитися, бо все ж таки я знімала для YouTube відео зі своїми процесами. Тому запрошую вас до перегляду, кому це цікаво. Дякую вам.
Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. Я вам покажу свої процеси, саме ті процеси, над якими я працювала за цей воєнний час. Не всі ви зараз побачите мої процеси, тому що деякі я навіть не витягала. Ну, так як в мене це не один, і не п'ять, і не шість процесів, то, звичайно, декілька я просувала, декілька залишила і навіть не чіпала. Повинна була розповісти також про просування процесу від торгової марки «Мережка». Я кажу саме про виноградні пагорби, але так вийшло, що я його завершила і зняла окреме відео. Кому цікаве такі відео і хто полюбляє такі відео, як і я, про даний якийсь набір, залишу посилання під відео. І дивіться, будь ласка, залишайте свої враження, тому що свої усі почуття і враження я розповіла саме у тому відео. Із процесів також в мене мережка. Це прекрасна гортензія. Ось такий у неї артикул. Ось. В двадцять першому році я розпочала цей процес. В минулому році в мене такий був рік, знаєте, наповнений всілякими стартами. Розпочала багато процесів. Я собі тоді вирішила зробити зимові старти, весняні, літні. І ось саме цей набір я розпочала в серпні місяці. Ви бачите, що тут фото готової роботи, яка вишита усе на білому полотні. Це шістнадцята аїда білого кольору, але я, як завжди, ну, частіше всього я роблю заміни, і саме в цьому випадку я також зробила заміну і вибрала колір, я вам напишу тут на екрані, колір натуральний, каунт канви не змінився.
Тому що тут шістнадцятка йде, а ось тут в мене тридцять другий. Так, тільки в мене це льняна основа, яку я дуже полюбляю, і я дуже люблю саме вишивати на льоні. Мені це подобається, мені подобається і сам процес, як це виглядає. І ось для цього сюжетику я підібрала колір такий спокійний. І мені здається, що саме на такій льняній основі оці всі кольори так, знаєте, виглядають дуже природньо, дуже спокійно, гармонійно. Ну, це моє бачення, кожен вишиває, як йому буде краще. Я бачила у Інстаграм, дівчина вишивала саме цей, цей сюжет, який вже завершила на Едінбург тридцять шостого канту на білому льоні. Дуже також гарно виглядає, ніжно. Ну, а в мене ось така історія з цим а, процесом. І давайте подивимось поближче. Я вам покажу, яка це краса. Дивіться, які гарні квіточки. Я е, навіть розпочала ось тут вишивати першу квітку і зробила бекстіч. Також виповнила бекстіч на зірочки, шкляна ваза. І дивіться, як гарно так виглядають стеблини, проглядають скрізь шкло. Оці полутіні. Вони мене, звичайно, виглядають інакше, ніж би я вишивала на білому кольорі. Ось, подивіться, бачите, як тут зараз це виглядає тут. І як в мене. Звичайно, є відмінності, ну, тому що заміна основи. Ось так виглядають полутіні. Це вишивка у полухрест, у два складення. Є бленди, звичайно, тут. А от так виглядає мішаніна кольорів ось цієї кульки із багато-багато квіточок. Саме так нам виглядає гортензія, наче така квіткова велика кулька. В неї нема вираженого якось аромату, але сама квітка незвичайно гарна, і я її дуже люблю. Багато дівчат також лякаються на схему, коли побачать, тому що тут мішаніна якась. У цій роботі одинадцять блендів, і один із них використовується саме ось у цих полутінях листочків і пелюстків. Я не пам'ятаю, які там змішування, але воно є.
Я вирішила зараз вже бекстіч не робити тимчасово, можливо, потім повернусь, але тканинку я прала і буду прати також після, звичайно, після завершення. Стосовно вишивання, скажу, що не треба лякатися цієї роботи. Так, тут частенько переходять одні кольори до інших, і їх дуже багато. Захоплює сам процес, тому я не можу сказати, що для мене це якось важко йде ця робота. Вона йде не так швидко, а повільно, ну, тому що в мене є інші процеси і є замовлення, тому на вишивку саме для себе в мене залишається зовсім небагато часу. Наразі ви бачите вишита ось ця частинка, ось так. І це дві частини самої схеми, ніжньої частини, тому що схема розбита на чотири листа. Більш частина вишивки, звичайно, йде зверху. Ну, там буде, напевно, така мішаніна з кульків цих квіткових, і листячко є. Ну, ось побачимо. Буду вишивати далі. Дуже мені подобається ця робота, і я, знаєте, я так я її захоплююсь, що, ну, коли сідаю вишивати, так захоплююсь, що навіть не можу від неї потім відірвати себе. Вишиваю я на оцих п'яльцях, і ви бачите, тут є ось такі зам'ятини, але то нічого, це все випреться, як я кажу завжди. Вишиваю я на органайзерах. Ось, ось таких. Ну, тут мені не вистачило кольорів, і тому я в роботу взяла ще й такий простенький органайзер. І отак от потрошку-потрошку вишиваю. І давайте перейдемо вже до іншого, до іншої роботи. Слідуючий процес – це семплер від Любов Ніжник-Ковальчук. Це оберіг, український оберіг для мене, для багатьох, хто його вже завершив, і для самої Люби. І коли я вперше побачила його в розробці у Люби, вона залишила фото у інстаграмі процесу, саме в процесі я його вперше побачила. І я тоді написала Любі, що я вражена дуже, що в неї виходить, тому що насправді він мене торкнув у саме серце, і я побачила оці старовинні орнаменти, саме українські орнаменти, які частіше всього можна зустріти на вишиванках, на одежі українській, старовинній одежі і національному костюмі.
українців. Я не змогла стриматись, я їй написала, і мені Люба цю схемку подарувала. Хоча я їй пропонувала гроші, але вона настояла на цьому, що хоче зробити мені подарунок. І це для мене дійсно подарунок у усіх сенсах, тому що це найкрасивіший семплер, котрий я бачила, особливо зараз, український, і він саме-саме близький до мене. Прості кольори, дуже такі спокійні. Ось тут взагалі-то шість кольорів ниточок ді ем сі, але я зробила ще ось таку заміну. Я замінила жовту, жовто-гарячу ниточку ось таки, такою блискучою ниточкою від Rainbow Gallery. Ось так вона виглядає. І е, ви бачите, що я вишивала на полотні, на льняному полотні, саме тридцять шостого каунту білого кольору, це сотка, е, сотий колір білий, і мені подобається, як це виглядає. Він <laughs> побував зі мною і в бомбосховищі. Бачите, як я його довго вишиваю, тому що вишиваю я його саме з електронного варіанту, я не друкувала паперову схему, хоча я полюбляю більше вишивати саме на паперових схемах. І в мене дуже швидко сідає той старенький телефон, на якому відкривається саме ця схемка, і, мабуть, тому і йдуть такі повільні просування. Хоча вишивається він дуже-дуже легко, і я, звичайно, буду його завершувати, оформлювати і вам покажу. Він у мене такий, не такий величкий, тому що тридцять шостий каунт це відповідає вісімнадцятому розмірі, розміру Аїди. Але все ж таки десь сантиметрів тридцять на тридцять, тридцять на сорок, мабуть, і буде. Коли я його завершу, звичайно, я вам все покажу. А зараз покажу вам його ближче, щоб ви могли роздивитися, як виглядають ниточки, такі спокійні, гарні кольори, як виглядає блискуча така дуже мерехтлива ниточка від Rainbow Gallery. Дуже мені подобається саме Любин семплер. Він потрапив у моє серце і не відпускає, і назавжди залишиться моїм таким оберігом і родинною вишивкою. Я е, собі міркувала змінити тут надпис, а потім передумала на цей Саме з цього приводу я змінила думку і залишила Україна, Україна, як воно тут виглядає. Хоча думала вишивати українськими літерами і бачила у дівчата деякі змінювали, але залишу так, як є, так, як я Люба його зробила. У мене в неї дуже гарні семплери, і зараз все, що вона створює, це щось неймовірно. Вона відчуває так, як мені саме це близько підходить. Я знаю, що дуже багато дівчат вже вишили і завершили цей семплер, але в мене також буде потихеньку, помаленьку, ось тут мені залишилась оця верхівка і ось цей куточок завершити. Потихеньку вишивати і нарешті завершу. Подивилась я на статистику і дуже радію, що саме українські глядачі мене більше дивляться і намагаюсь дивитися саме український контент і дівчат, які знімають свої відео українською мовою. Мені дуже приємно, що наразі популяризується українська, і я хочу, щоб українська була дуже-дуже поширена. Я міркую, що взагалі-то вона дуже буде популярна і вже популярна. Чому? Тому що я знаю людей, які не українці, але вони мешкають вже багато років в інших країнах, але вивчають українську мову. І ось я вам покажу одну із гольниць, яку я зробила саме для такої людини, яка вивчає українську мову і намагається мені також іноді писати українською. Це замовлення було зроблено для Юлії, яка мешкає у Великій Британії. І ця людина з перших днів мене підтримувала. Дизайн виконувала по своєму бажанню, але ж щоб було більше застосовано саме хардангер, тому я виконала ось такий елемент з хардангеру і вже повільно так розташувала ось навкруги троянди, червоні троянди. Ось поближче вам покажу, як вона це все виглядає. Я вишивала також ниточками ручного фарбування оці листочки, пелюстки. Також сам центральний елемент я також вишивала ниточками перле ручного фарбування, це ниточки валдані. Дуже вони гарно лягають, такий переход гарний. Ну і ось така в мене вийшла гольничка. От, Юлечка, вам великий-великий привіт. І поїде вона в подорож.
Слідуючий набір – це Dimension. Дуже старизний цей набір, і я вам його вже показувала. Це дванадцять іграшок, які треба вишивати на білому пластику чотирнадцятого розміру. Вона йшла також в наборі, звичайно. Дуже гарні ниточки, але мені прийшлося їх попрати, бо запах був не дуже приємний, бо старий набір. Но, але ж я замінила на тканину теплого, приємного кольору. Тканинка мені нагадує імбірне печиво, і я так собі і загадала, що такі невеличкі іграшки новорічні будуть гарненько виглядати, і мені хотілося, хотілося би, щоб саме ці іграшки нагадували такі, е, таке печиво. У мене вже вишито три фігурки. Ось остання фігурка, яку я вишивала, це веселий дід, який грає на трубі. Тут я вже вишила рік, цей рік, коли я вишиваю цей набір. Звичайно, мені потрібно зараз пришвидшити, пришвидшити це діло і швиденько їх повишивати. Так, вони не займають багато часу, одна десь така маленька іграшка, ну десь три-чотири години. І вона готова, але ж все ж таки час потрібно мати. І попереду в мене ще їх багато, бо я ж вишила тільки три. Можливо, у вас якісь будуть думки стосовно саме форми цих майбутніх іграшок, і ви мені напишете, що вам це нагадує, якої б форми тут саме ці фігурки були б гарно, гарно б виглядали. Вишиваю я їх на цій тканині через кожне переплетіння у дві ниточки. Ну, ви бачите, які вони смачні, ці кольори, і гарні. Ще один процес наразі в роботі в мене. Це буде скринька дерев'яна під вишивку. Ну, ось ви бачите ниточки, які я використала. Я вишивала на льоні, і саме ось під цю основу виконала вишивку хардангер. Ось так вона буде виглядати саме зверху.
Вишивала ниточками перле на льоні натурального кольору. І хоча ниточки білі, але як лягла ниточка, вони не чисто білого кольору зараз виглядають. Буду по колу робити теж квіточки, не тільки посередині, мабуть, це будуть також троянди. Ну, ось саме так я вам хотіла теж такий процес показати.
Слідуючий процес – семплер від виробника Shepherd's Bush. Колись два роки тому, мабуть, у групі на Фейсбуці я побачила, дівчина продавала залишки від цього набору. Я так собі тобі, тоді поміркувала, що так, мені, звичайно, подобаються ці дизайни, але я так до них трошки приглядалась. І я вирішила спробувати таким чином ці, цей виробник, повишивати цього виробника. І тим більш мені сподобався саме цей семплер, дуже цікавий, мене приваблює мотив, який тут зображений. І я вирішила тоді купити залишки і спробувати вишити Shepherd's Bush таким чином, хоч якби. І ось прийшов час, мабуть, саме до цього процесу, до цього дизайну. В липні місяці я у інстаграмі побачила Вікторія cross stitch, багато хто знає нашого блогера, започаткувала такий сумісний проєкт, який стосувався саме маячків. І як ми знаємо усі, що маяки вишивають на прикмету, на здійснення якоїсь мрії, а як ви знаєте, що в нас одна єдина мрія на всіх. І я вирішила також прийняти участь, почала шукати в себе дизайни з маяками і знайшла ось таку <laughs> в себе цікавинку.
яку колись купила і зовсім забула про неї. І вирішила розпочати. Звичайно, я також чула, що дівчата розповідали у своїх відео і писали в дописах, що багато Shepherd's Bush вкладає ниточки, тому я вирішила такий крок зробити. Там ідуть в наборі ниточки шовкові, ручного фарбування і не тільки, різних виробників. І я для себе так зазначила, що якщо якоїсь ниточки буде не вистачати, звичайно, я зможу замінити чимось, навіть звичайною ниточкою від ді ем сі. І я підібрала тканинку, в описі йде тканина кольору тридцять другого каунту, кольору ваніль, щось таке. Я підібрала також Belfast, я напишу тут на, на екрані, яку я тканину саме вибрала. Більш схожу я так подивилась по фото, які мені вислала дівчина, яка вишивала саме цей дизайн. І, мабуть, таки підібрала ну, дуже таку схожу тканину по кольору, як мені здається. Вишивається ниточкою шовковою в одне, в одне складення, технікою хрест, петітний хрестик. От саме напис був вишитий маленьким петітним хрестиком. І вище також будуть написи, я вам потім озвучу їх і розповім, що тут написано, який тут посил саме цьому семплері. І е, ось подивіться, як гарно виходить на цій тканині. Мені дуже подобається. Мої перші відчуття, дуже ніжна робота, якась неймовірна легкість присутня. Ніколи я такого не відчувала ні з одним процесом. Ну, мабуть, він і зачаровує частіше всього те, що я чую, зачаровує саме цей виробник дівчат, хто, як і я, почав вишивати, і дуже їм сподобалось саме ці дизайни і відчуття від відшиву. У мене вже закінчилась одна ниточка, і самий верх пагорбу мені прийшлось замінити ниточкою ді ем сі. Я підібрала необхідну ниточку в колір і вишила самий верх під будиночком.
Ну, я так вважаю, що більш-менш подібна ниточка в мене знайшлась. Звичайно, вона не має таких переходів, але ж таки, так, вона більш яскравіша, але вона вийшла дуже гармонійно, як на мене, виглядає, і не такий різкий перехід. Звичайно, я розумію, що ниточки будуть закінчуватись, і мені потрібно буде шукати якусь заміну, я буду це робити. Ну, нічого, <laughs> більш-менш цей семплер в мене буде вишитий. Ви бачите, я тут зробила невеличку заміну, і я змінила колір на прапорі. Звичайно ж, я вишила наш український прапор на кораблику, і мені дуже подобається, як це виглядає. Мені взагалі дуже подобається, як виглядає ця робота. І ось саме зверху теж, бачите, такі невеличкі є просування. Буде на будиночку також прапор, і я буду вишивати його в наших <laughs> жовто-блакитних кольорах. Я вирішила зробити такі заміни, бо це ж мій семплер, і він буде вісити у мене, саме у мене вдома. Звичайно, я його дошию, бо тут залишилось ще пів семплера, мабуть, вже половина відшита. І дуже мені подобається, що виходить. В наборі також були гудзики, але, звичайно, у мене залишились тільки ниточки, я купила. Ось така вівця внизу, десь ще поверху є якісь гудзики. І я вирішила заказати подібний гудзик у нашої Дар'ї. Вона виробляє гудзички подібного типу. Я це вже зробила. Надіюсь, все буде добре і саме такий гудзик займе ось це місце. Взагалі, подивіться, як гарно це все виглядає, як ніжно. Там рибки плавають, так? <laughs> Такі кольорові, вівці гуляють, такий мир, спокій, маячок мені дуже подобається. Оцей е, понизу такі е, Оградка така з квіточками, наче трояндочки чи якісь квіточки. Такі ніжні, дуже спокійні кольори. Ви знаєте, взагалі-то придивлялась я давненько до шеперсбушу, але коли ось почала дійсно вишивати, то отримую величезне задоволення від процесу. Він такий легкий, дуже примітивний. І якщо б, звичайно, був, був час, я б його вишила скоріше і, ну, і вище, звичайно.
Наразі ви подивились мої процеси, в яких дійсно були просування. А зараз я відповім на декілька запитань, які я отримала від своєї глядачки, від Марини. І е, питання стосувалось рівності хрестиків. Впливає якість ниточок саме на рівність хрестиків. Моє спостереження, мій досвід виявив таку закономірність, що чим сухіші ниточки, чим такі вони, знаєте, такі як паперові, вони більш такі, не такі приємні на дотик. І, звісно, хрестики, коли ви виконуєте і викладаєте стібок, він не такий охайний. Звичайно, чим ниточка більш така гладенька, приємна, вона буде і лягати гарно саме на основу.
Дякую, хто додивився це відео до кінця. І в мене буде таке прохання і запитання до вас. Як вважаєте, знімати відео підсумків минулого року, дві тисячі двадцять другого? Звичайно, я буду, якщо зніму таке відео, я покажу хрестикові роботи, ті вишивки, які я робила на замовлення, ви могли все це побачити в останніх попередніх чотирьох відео. Тому повторюватись я не буду, але є готові роботи, які я вишивала саме для себе. Напишіть, будь ласка, стосовно цієї теми. Можливо, я зніму такі відео, якщо, звичайно, вам буде цікаво. І дякую вам ще раз за перегляди і підтримку <laughs> у своїх думках, враженнях у коментарях. До побачення!